Тобто, якщо б ви чітко знали, що з державного бюджету буде надано освітню субвенцію на навчання в гімназіях цих дітей, тоді міська рада навчала би дітей в закладах загальної середньої освіти.
Я не уповноважена.
Правильно я розумію?
Я не уповноважена від імені робочої групи повідомляти будь-які проміжні результати.
Від свого імені скажіть. Ну, я питаю публічні речі, я не питаю таємні речі. І результати я не питаю. Я питаю, чому взагалі виникла така ситуація, що дітям, учням 9 класів сказали піти зі школи. Чому вона виникла, ця ситуація?
Їм не сказали піти зі школи. Їм надали рекомендації
Ну, спитайте.
Піти зі школи.
Ну, тобто, якщо вони не приймуть цю рекомендацію, будуть дитину навчати, так?
щодо майбутніх можливих освітніх траєкторій. Їм надали рекомендації і ознайомили з нормативно-правовим документом.
Якщо пані Анастасія залишить свого сина в школі, його будуть навчати в 10 класі?
Все.
Це вирішить, це знову повторюю, це вирішить робоча група, і це рішення буде таким, яке буде напрацьовано робочою групою.
І це залежить від того, чи буде надано освітню субвенцію на навчання цих дітей в школах, так чи ні?
В тому числі.
А які ще